А нам таки потрібно терміново будувати укріплення оборонні, бетонні на е, лінії фронту і терміново запускати зброярні заводи, особливо заводи з виробництва боєприпасів, особливо артилерійських снарядів. Чому? Тому що не лише Трамп у листопаді цього року може стати президентом Сполучених Штатів Америки, але є зміни, причому не на нашу користь, на жаль, назрівають у Великобританії. Дослідження, яке провели в Великобританії, соціологічне, вказує на те, що нинішні консерватори на чолі з Ріші Сунаком, а раніше цю партію, як відомо, очолював Борис Джонсон, програють на виборах, які плануються в кінці року, програють лейбористам просто з розгромним рахунком. Прогнозують експерти, що у нинішніх консерваторів при владі залишиться лише сто шістдесят дев'ять місць, а лейбористи отримають триста вісімдесят п'ять, тобто вони повністю сформують свій уряд і будуть е, формувати нову політику. Ну, звичайно, що серед лейбористів теж є симпатики України, але хто такі лейбористи? Лейбористи – це ліваки. А хто такі ліваки? Ліваки – це е, дитьо комунізму, це дитьо ка ге бе. Лівацтво з'явилося в шістдесятих роках масово на Заході як рух, започаткований е, Комітетом державної безпеки Радянського Союзу з метою руйнування Заходу зсередини. Вони вимагали е, знищити всі традиції е, управління державою, які були на Заході. Вони вимагали там негрів до, е, до влади негайно, причому не обов'язково освіта і так далі. Вони вимагали е, там представників ел ге бе те також до влади. Ну, одним словом, е, білих е, в сторону, всіх кольорових до влади, і нехай вони вас топчуть, нехай вони вас знищують, нехай вони вас руйнують. Ну, звичайно, не все так вийшло, як хотіли в ка де бе. Лейбористи в Британії, в принципі, цілком цивілізована партія, хоча там є крило доволі таки радикально лівацьке, яке виступає за необмежену міграцію в Британію з країн третього світу і, зокрема, виступає за е, те, щоб не підтримувати Україну, а підтримувати Рашку. Очевидно, що це буде відгукуватися. Тобто Британія може стати не великим другом України, яким вона є зараз, а Ну, такою собі нейтрально, нейтрально ніякою країною по відношенню до підтримки нас. Ну, можливо, трохи більше, ніж середня європейська країна. Нас всі підтримують, напевно, трошки будуть підтримувати і далі, але точно не так, як зараз, і тим більше не так, як це було при Борисі Джонсоні. Треба до цього готуватися. Готуватись вже.